Ну, це в скором времени. Музику, похоронний
марш.
Це просто щось.
Найулюбленіші.
І так, всім привіт! Сьогодні вам буду записувати відео трошки на природі. Сонечко світить, гарна погода, надіюсь, вам буде добре мене чути. Напишіть в коментарях, чи добре взагалі мене чути. Та машини їздять, буде непросто. Не забувайте також підписуватись на канал і ставити лайк. А ми сьогодні почнемо з вами відео про факти про мене. І так, перший факт. Мене звати Діана і мені буде 23 роки. У мене є улюблена тваринка, це киця Соня, яку ви вже бачили на багатьох моїх відео. Я її дуже сильно люблю. Далі, третій факт. У мене є хлопець, з яким я уже 1,5 роки разом. По спеціальності я біолог-ботанік. Я закінчила вже університет, ще не забрала диплом. Ну, це в скором времени. Я по спеціальності буду біолог-ботанік. Я дуже сильно люблю рослини, тому вибрала собі таку професію. У підлітковому віці я була готом. Та-та, я була тим самим готом, як у серіалі «Свати Женька». Теж носила цепи, черепи, слухала рок-музику, похоронний марш і так далі. У мене інша віра та погляди на життя. Про свою віру та погляди на життя, як до цього прийшла, як до цього ставляться мої батьки рідні, я вам також запишу якесь окреме відео. Далі. З 18 років я займаюся та вивчаю карти Таро. У мене їх вже десь 4 колоди є. У мене було багато комплексів. Ну, я над ними працювала, і зараз в мене їх, можна сказати, немає. Я вчилася в школі на 10 та 11 балів. Так, я була, можна так сказати, відмінником. Мене заставляли вчитися, тому я вчилася на такі оцінки. Так, вже 5 років я займаюся магією та своїм духовним розвитком. 11. В підлітковому віці я прочитала всі книги, які є у нашій селищній бібліотеці. Я дуже люблю читати, ще до сих пір багато книжок читаю. Ну, а якраз в підлітковому віці я прочитала всю нашу бібліотеку і вже далі не мала що читати і що робити. Так, 12-й факт. З 18 років я займаюся різними практиками по самооцінці та сприйнятті самого себе. Вони мені дуже сильно допомагають, я вам теж ці практики дам. Я обожнюю благовонія та медитації з ними.
Це просто щось. Найулюбленіші мої благовоння — це є сандал і опіум. Свої перші медитації я почала з 21 року. Так, 15-й факт. Я тільки в 21 рік прийняла своє волосся. До того я його не любила, і моя подруга Віка зазвичай, як то кажуть, мені розказувала і просила прийняти своє волосся і зробити його нарешті кудрявим, а не рівним. І так, далі. 16-й факт. Я колекціоную колоди Таро та черепа. У мене багато колод Таро та різні черепа тварин, їхні зуби, когті, ногті і так далі. Колись я вам, може, це покажу. 17-й факт. Я не вмію їздити на велосипеді. І ніколи не любила, і не вміла, і не хочу вміти. Йоп, нехай. Я обожнюю класичний стиль в одязі. 19-й факт. Я обожнюю старовинні речі. В мене їх до хрена багато. І останній факт. Я хотіла стати моделлю. Надіюсь, вам сподобався цей ролик, це відео. Ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте писати коментарі. Па-па!